Мужську
Шановні депутати, всіх вітаю, всім доброго дня.
Ага.
З двадцяти двох депутатів є зареєстровано дванадцять, тринадцять депутатів. Є всі присутні. Отже, тридцять шоста позачергова сесія дев'ятого скликання може бути відкритою. Є кворум. Прошу з числа присутніх депутатів визначитися з лічильною, з кількістю лічильної комісії зі складом. Прошу пропозиції.
Лобас.
Поморянський. Протас.
Поступила пропозиція е, лічильну комісію у складі е, Протас, Помаранський і Лобас. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Угу.
Утримався? Дякую, одноголосно. Прошу лічильна комісія визначитися з головою.
Правильно говорю.
Ігор, будь, будь ласка.
Ігор Лобас. Прошу, Ігор Ярославович, приступити до своїх обов'язків голови лічильної комісії. Шановні депутати, на порядку денному є одне питання, два. Порядок, про порядок денний і про підтримку позиції Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громади щодо законопроекту номер десять нуль тридцять сім від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, зокрема військового П Д Ф О. Якщо не буде нікого заперечень, прошу підтримати порядок денний.
Білик.
За.
Войтів.
За.
Гердаш.
За.
Лобас. За. Мамчак.
За.
Мартиняк.
За.
Помаранський.
За.
Протас.
За.
Проць.
За.
Стефанишин.
За.
Тимчишин.
За.
Ципора.
За.
Яремчук.
За.
За тринадцять.
Дякую, рішення прийнято. І фактично саме рішення, стосовно якого ми сьогодні і зібралися на позачергову сесію. Це є рішення про підтримку позиції Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад щодо законопроекту номер десять нуль тридцять сім від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, зокрема військового П Д Ф О. Є проект рішення, я зачитаю. Е, у зв'язку із реєстрацією Верховній Раді України з проекту закону про внесення змін до розділу шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України, який всупереч свій, всупереч своїй назві на рівні територіальних громад у повній мірі позбавляє органи місцевого самоврядування всіх можливостей підтримки сил безпеки і оборони, створює загрозу розбалансування посеред бюджетного періоду бюджетної системи України, порушує законні права та інтереси місцевого самоврядування України, беручи до уваги звернення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Щодо законопроекту номер десять нуль тридцять сім від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року до Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Великолюбінська селищна рада вирішила: перше. Підтримати позицію Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування щодо проекту е, закону про внесення змін до розділу шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України та запропоновані альтернативні шляхи вирішення е, проблеми податку та до, на доходи фізичних осіб від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і е, начального складу, а саме щодо двадцять третього року збереження напрямку зарахування надходжень від податку на доходи фізичних осіб від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начального складу, незмінним завершенням бюджетного періоду в умовах чинного бюджетного законодавства. Щодо двадцять четвертого року проведення конструктивного діалогу на загальнонаціональному рівні за участі Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад щодо пошуків оптимальних шляхів вирішення, зокрема, питання військового П Д Ф О у наступному бюджетному періоду в частині, наприклад, здійснення розподілу даного виду П Д Ф О згідно фіксованих нормативів, зарахування П Д Ф О на рівні бюджетного законодавства у паритетному відсотковому співвідношенні, солідарного розподілу загального обсягу надходжень від даного виду податку між державним бюджетом та усіма бюджетами територіальних громад, подальшого обговорення питання сплати податку за місцем проживання платника податку, інших консолідованих, обґрунтованих можливих варіантів вирішення даного питання в умовах воєнного стану. Друге. Доручити секретарю Великолюбінської селищної ради забезпечити оприлюднення <clears throat> рішення в установленому порядку та окремо направити дане рішення Президенту України, Голові Верховної Ради України, Голові Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, Голові Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, Всеукраїн... Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації об'єднаних територіальних громад. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів та планування соціально-економічного розвитку. Чи будуть якісь когось питання або бажання виступити?
У мене будуть коментарі, може, ще хтось хоче щось сказати.
Прошу, Юрій.
Дякую, шановні депутати. Стосовно того питання, котре виноситься на голосування, ну, треба розуміти, що ну, фактично, я думаю, це більше йдеться про щось таке на рівні заяви, типу територіальні, територіальні громади е, проти. Е, Хотів би наголосити, що мова не йде про е, якісь конкретні гроші конкретно нашого місцевого бюджету. Тому що ми не маємо в себе військових, у нас є
Ще не йде конкретно, мова йде про конкретні гроші.
рятувальники, можливо, хтось там від Служби безпеки, але то, то не йдеться зараз конкретно про наші гроші. Але я е, хочу попросити вас всіх підтримати ту пропозицію, тому що е, ну, є дві причини. Е, перша, е, мені здається, що держава, якби вище керівництво держави е, активно просто руйнує місцеве самоврядування. Е, вас там новина, мабуть, е, якби не, не зачепила, бо ну, на що воно вам треба, але просто для розуміння, е, я платив податки до місцевого бюджету і немалі, і ще багато хлопців, котрі працюють в ай ті, також платили податки до місцевого бюджету, немалі, ми більше не платимо. Ми більше не платимо, тому що е, завели таку ініціативу, як Дія Сіті, е, і там помінявся спосіб взаємодії людей, ну, програмістів з компаніями, котрі їх наймають. Ми вже не є ФОПами, ми працюємо по якихось там їх контрактах, що би це не означало. І ті надходження, котрі були минулого року, ну, я думаю, що різниця прям, прямо от на графіку надходжень це мало би бути видно. Ну, от, і зараз ми маємо е, військові, рятувальники, поліція, служба безпеки і так далі. І в кінцевому результаті лишимося, ну, типу, треба буде просити гроші згори, щоб робити, щоб зробити хоч щось. Е, ініціатива, ну, типу, стимул якось, е, ну, розвивати громаду в плані того, щоб було більше бізнесу, відповідно більше надходжень, їх з кожним днем стає щораз менше і менше. Е, питання друге, це то, що ну, на фоні новин там, за останні кілька місяців там, з Міністерством оборони, я розумію, що ті гроші потрібні, але ну, мені так виглядає, що ефективність їх використання ну, вкрай невисока. Вкрай невисока, на превеликий жаль.
Разом з тим, е- я вважаю за потрібне, щоб, ну, от, я не знаю, як це правильно оформити, як, як, як ці процеси запустити, але ми мусимо самі, от ми як депутатський корпус, керівництво О Т Г, як керівництво О Т Г, ми мусимо знайти способи виділяти якісь кошти з місцевого бюджету для закривання питань по армії. Я розумію, що це нереально забезпечити всіх хлопців відразу, хлопців, дівчат, хто, хто зараз служить, зробити це одномоментно, це нереально, але е, скільки зможемо. Скільки зможемо провести роботу на нашій стороні, почати комунікувати з тими людьми, котрі зараз є в лавах З С У, швидше всього, що їм доведеться якісь рухи робити на своїй стороні, так щоб та допомога виділена від нас попала таки до них, до них, а не на склад. Але мусить бути якийсь спосіб, і ми мусимо щось з тим робити своїми руками. Не віддати, ну, типу, не, не сказати, там нехай там на горі е, повирішують, а ну, зробити це самостійно. Я розумію, що ми, ну, дуже багато робиться, напевно, кожним з тут присутнім, бо в кожного хтось там є, і ми докладаємося зі своєї, зі своєї кишені грошима туди, але так само мають виділятися кошти з бюджету громади. У мене все, дякую.
В загальному я ще хочу просто сказати, щоб ви зрозуміли, щодо коштів, які стосуються нас, у нас військове П Д Ф О не було, у нас було П Д Ф О від Д С Н С і правоохоронних органів. За, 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 мину, за минулий рік, за двадцять, за двадцять другий рік це був мільйон чотириста шістдесят сім, тобто ми говоримо про нього втрату. Станом на перше, на перше серпня двадцять третього року це є п'ятсот шістдесят шість тисяч двісті. Невеликі кошти, але ми з тих коштів, коштів, ви принаймні завжди знаєте, що у нас є підтримка і з правоохоронних органів, і хлопців з Д С Н С. Ті кошти осідають тут на місцях. Правоохоронний орган, то хлопці більше зазвичай тут екіпажів патрулюють, правопорядок є, це і безпека всіх нас. По Д С Н С можу більше сказати, можете подивитися за, і за вашої підтримки, звичайно, вам подякую, що ви завжди підтримуєте. Кожен може сьогодні піти подивитися в наш Д С Н С структурний підрозділ, які там ремонти зроблені, ви вже поміняли дві, два заїзди, бачите, як воно гарно виглядає, ще третій лишився. Тобто, направду, чи рукави нові купили, вони всі, чи паливо-мастильні матеріали для Д С Н С, це все йде на наш захист і на нашу громаду. Ми говоримо про це П Д Ф О. Але е, для загальної орієнтації, щоб ви зрозуміли, для е, по Львівській області, це я володію тою інформацією, е, сума П Д Ф О, яке поступило від військових по Львівській області, сорок п'ять відсотків тих коштів, тих П Д Ф О, пішло на, як субвенція на військові частини тут на місцях.
Це мало.
сорок п'ять відсотків.
Це мало. Це має йти сто. В Городку пішло сто двадцять приблизно. І це правильно, і так має бути.
сто двадцять відсотків?
Вони дістали сім двісті е, надходжень П Д Ф О, е, вклали ні, сім і сім, а вклали дев'ять і два чи, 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 чи щось таке. Ну, тобто там так суттєво. І що ну, у них і бюджет трошки не той. Ми, ми би...
Ну, вони вкладали, вони вкладали в військові частини, які є на території міста Городка. Ну, якщо я не помиляюсь.
Ні, вони там.
Це, я думаю, що там йшлося не тільки про ті військові частини, котрі в них, а в принципі допомога армії, хлопцям, котрі тут і так далі.
Якщо вертати сто відсотків П Д Ф О, то нам нема сенсу голосувати за рішення його тоді виходить.
Ну, то чому немає Іван? Ну,
Добре подумай, Іван.
Ні, ну, ну логіка просто.
Ні-ні-ні, та то ми говоримо про П Д Ф О іншої громади, Іван Іванович, ми про, про П Д Ф О говоримо
До, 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 добре подумай, я тобі що не сказав.
Розумієте, розумієте?
іншої громади, це їхній вибір. І там Ігор, я розкажу, який там, там інший був випадок. Там просто коли давали це П Д Ф О, військова частина потім від них перереєструвалася. І вони дали як перше як заохочення, а потім військова частина від них перереєструвалася.
Ну,
Ну, бо просто воно звучить так, що дали більше. Там було, ну, несподівано, помінявся командир військової частини, військова частина перереєструвалася. Вони їм дали наперед стимулюючі кошти.
Правильно, субвенцію дали,
Став на голосування.
Так, так, так.
потім не доотримали.
Став на голосування. Білик.
За.
Войтів.
За.
Гелеш. Лопа.
Але в них інший бюджет.
За. Мамчак.
За.
Мартиняк.
За.
Pomaranskyy.
За.
Протас.
За.
Проць.
За.
Стефанишин.
За.
Тимчишин.
За.
Ципора.
За.
Яремчук.
За. Рішення прийнято. Дякую, депутати, за час. А стосовно, ми дискутували, говорили стосовно е, програм підтримки наших військових. Ми думаємо, що це в колі і бюджетної, і гуманітарної комісії найближчим часом зберемося і будемо шукати, шукати механізми, щоб ті кошти, які ми будемо виділяти з місцевого бюджету на підтримку наших військових, безпосередньо чіпалися допомога і попадали нашим військовослужбовцям.
Це було б чудово.
Можливість ми маємо свої.
Адресо, адресу, адресовано, тобто, ну я ще раз наголошую, станом на сьогодні, е, останню яку інформацію маю, у нас є сто п'ятдесят е, хлопців, які ми точково помогли. Персонально, тобто він отримав чи, чи форму, ну які були потреби військового, такі він отримав. От, ну, будемо говорити про таку допомогу точкову і прямо в руки, щоб е, наш військовослужбовець нашої громади отримав все, що йому необхідно. Я ще раз дякую.
Ну тут, е, тут Йосип Ярославович, я не знаю, чи буде більша кількість депутатів найближчим часом, але от є, є яка є.
Дякую.
Ну, треба вийти, скажімо так, перевести бюджет на, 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 на воєнні рейки і все. Відмовитися від... Просто щоб, просто щоб то була консолідована е, позиція всіх депутатів. Відмовитися від зупинки, від світла, від ще чогось, від ще чогось, від лампочок, від всього відмовитися і переве, і все.
Я за Роман.
І вийти просто ті всі гроші е, в спосіб, який буде узгоджено.
Ну, якщо воно направду буде не просто передати на е, Міністерство оборони, і потім я не хочу на камеру говорити, що, а якщо ми знайдемо механізм спільно і ви підтримаєте цей механізм, що ми безпосередньо військовому допомагаємо, що він тут отримує, отримує допомогу в руки, і це дійсно збереже його життя, він вернеться живий, здоровий до нас в громаду, то я можу і, і, і декларую ще й премію собі особисто зняти, щоб йшло на допомогу.
Ні, власне, так, власне, що не просто.
Тільки якщо ми знайдемо такий механізм. А давати в міністерство і там потім будуть по телебаченню показувати різні ефіри, я такого бажання не маю.
Ну, на даний момент розробляється декілька проєктів таких механізмів. Я думаю, що згодом вони будуть озвучені і буде якась погоджувальна рада. І...
Я кажу, бюджетна комісія, комісія з етики, сядемо разом, погодимо.
Так, тобто це...
Панове, до наступної сесії це
Так, так,
Так,
питання буде вивчено,
так,
буде питання
ми
так.
вийде.
Зараз ми працюємо, Ігор, над тим.
його поставимо на голосування.
Попередньо є бачення, є цей. Коли, ну, говорити про щось це неправильно. Коли сформується якесь бачення, тоді до сесії ще ми це обговоримо, ті варіанти визначимося і, ну, цей механізм вже на виході плюс-мінус.
Супер. Дуже дякую.
Все, дякую.
<laughs>